Ну ось ми зараз на нашій території нашого невеликого музейного трипільського комплексу. Все в процесі, ми продовжуємо його створювати. І от після року такого, в принципі, відносного затишшя ми відновили експозицію на ось цей момент, приймаємо відвідувачів. Навіть якщо в минулі роки субота-неділя в нас були вихідні, то ми встановили чергування і суботу-неділю також до нас можна приїхати, навіть не обов'язково попередивши.
Угу.
Звичайно, що не вночі, і не в обідню перерву, і не в той час, коли будь-які установи музейні не працюють. Ми можемо тут побачити, ну, в принципі, напевно, найповнішу, найбільшу таку колекцію трипільську в Україні серед музейних інших експозицій, інших музеїв.
Угу.
Ми можемо зайти в трипільську хату відтворену. Ми можемо, правда, ненадовго, але попасти навіть на археологічні розкопки. Вони невеликі, це до обстеження розкопу 21-го року проходить небагато часу, розкопки будуть, але вони будуть, можна дещо буде приїхати і побачити.
А як записатися на такі розкопки?
Записатися треба телефонувати, можна зайти на наш сайт, там є QR-коди, можете додати сюди на це відео, а взагалі, або зателефонуйте 096 375 97 69.
Мгм. Мгм.
Щодо якихось музейних таких активностей, свят, які ми раніше проводили, щорічні Купайла, трипільські толоки, то, на жаль, з цим етапом широкомасштабного вторгнення російського ми це поки що призупиняємо, але ну, такого меншого масштабу події все рівно проводимо. От на наступному тижні приїдуть гончарі, які будуть ще раз випробовувати нашу відтворену трипільську піч гончарну, будуть випалювати кераміку, і народ, звичайно, в цьому може приймати участь, допомагати, дивитися, спостерігати, надихатися трипільською пічкою і її вогнем і димом.
Мгм. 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 Мгм.
Будуть художники, які мають приїхати до нас десь уже на початку липня місяця, які будуть всередині нам розмальовувати трипільську хату спільно з нами. Звичайно, ми будемо теж розмальовувати, показувати, які там могли би бути орнаменти. Ще один захід ми в два етапи маємо провести вже у липні місяці. Ми посіяли в минулому році пів гектара жита.
Мгм.
Нам потрібно його буде зрізати, нам потрібно буде його зв'язати в снопи, поставити в копиці, потім змолотити і будемо накривати одну будівлю житніми сніпками.
Ви запрошуєте усіх?
Я запрошую, ми про це будемо писати от буквально вже з вихідних, де Вже будуть і дати, і умови, і все інше.
А ночівля в Трипільському житлі?
Ночівля в трипільському житлі, у цьому трипільському житлі, звичайно, вона може бути лише в літню пору, хоча були деякі такі екстремали, які навіть в листопаді, ледь не в грудні у нас ночували тут. Ми там настеляли сіна, і вони, якщо хтось має бажання, беріть з собою карімати чи спальнички і можете переночувати всередині трипільського житла. Відчути себе трипільцями.
<laughs> Дуже вам дякую. Дуже приємно до вас приїжджати кожного разу, рада вас бачити. І так запрошуємо усіх туристів на заходи до села Легедзино.
Я також.